Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми поговоримо про чудову пору року. Любі дітки, а ви як гадаєте, яка це пора року? Осінь. Так, вірно, це пора року осінь. Осінь золота прийшла до нашого краю. Усім радість принесла. І дорослим, і дітям, а ще щедрі урожаї овочів та фруктів, щоб ми їли вітаміни і ніколи не хворіли. Осінь одягла ліси, гайочки в золотеє листя, а калині дарувала червоне намисто. Пожовтіло листячко й на клиночку. Помарніли й айстроньки у садочку. Помарніли, потемніли, відквітають. Достигло насіння.
Час прийшов насіннячко вже збирати, щоб на слідуючий рік знову висівати.
Восени дощик все частіше накрапає і на вулицю гулять не пускає. Але ж ми знаємо, що у природи немає поганої погоди. Тож одягаємося по погоді і йдемо на прогулянку. Пізнаємо навколишнє середовище та отримуємо задоволення. На зміну дощу завжди приходить гарна сонячна погода. При любій погоді отримуємо задоволення від прогулянок. Осінь – чудова пора року.